Депутатко Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше визу маршала США. Чому він в ланцюгах? Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті. Добре. Ви тут бос. Завжди так трусить. Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? Я міг би відкрити ресторан. Що шиєю? У вас подряпає. А, техогляд. огляд. Професійний ризик. Містер Меретті дуже розчарований Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер. Не вбивайте! Він нам потрібен! Мейдей, мейдей, нас викрито. Пілот кілер. Я порву вас обох. На дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів. Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо. Ти серйозно вирішила, що мені не начхати. Чуєте, це військові. <гум> Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють ж ну, би чор забирай! Піднімайте! <гум> Лот не потрібен.